Наші вітання всім, доброго дня. Ми раді бачити вас на нашому каналі, наші палкі прихильники, підписники, шанувальники і шанувальниці, це безперечно. Ось. Ми за все вам дякуємо, за ваші лайки, за ваші коментарі, за ваші поради. Це нас надихає на створення нових якихось рецептів. І ми просто в захваті від цього. Тому за це все вам низький уклін і ще раз дуже дякую. Ну що ж, ми і надалі хочемо тішити вас нашими рецептами, дорогі наші друзі. І сьогодні ми не будемо відходити від традиції, будемо готувати теж щось смачне і швидке в приготуванні. Що нам, друзі, потрібно для приготування сьогоднішньої страви буде? Ми використовуємо 6 картоплин, 100 грам сиру чеддер, половинка червоного солодкого болгарського перцю, одне яйце, свіжо нарізана зелень петрушки, кропу, борошно і сіль. Тож сьогодні ми будемо готувати для вас картопляну соломку, або, як ще я їх називаю, картопляні хрустики. Цю страву взагалі я називаю сімейною. Її дуже добре споживати при перегляді телепередач. І дуже добре її полюбляють діти, тому що це нагадує на смак щось таке на зразок чіпсів, там, сухих сухариків, снеків і так далі. Ну що, поїхали. Картоплю, друзі, ми почистили і поставили варити на газову плиту. Ми це, звичайно, не знімали на камеру, бо тому що це займає лишній час і це залишиться поза кадром, так буде швидше і вам цікавіше. А ми далі що робимо? Ми беремо половинку болгарського перцю і нарізаємо тоненькими маленькими шматками. Чим потоньше і дрібніше, тим краще. Ну що ж, ми дрібно порізали наш перець солодкий, бачите, от такими дрібними шматочками, так досить дрібненько, щоб він добре просмажився потім. І зараз ми беремо нашу картопельку. Вона вже відварилася. І зараз ми її будемо розминати. Ну що ж, картопелька наша відварилася. Ми знімаємо кришку. До картопельки ми, відповідно, додали щепотку солі. І тепер ми цю картоплю розминаємо звичайною колотушкою. Повністю на пюре.
Зараз покажемо, яке пюре вийшло. Я так його зараз гарно так. Зараз тако зроблю ще. Ми вимішали наше пюре. Бачите, яке воно вийшло повністю без грудочок. Рівномірне. І додаємо всі наші інгредієнти, які я перечислював перед тим. Додаємо перець, дрібно порізаний солодкий, зелень. Зараз даємо трішки кропу. Десь ось таку щіпку. Можна ще трішки дати. Кріп взагалі не спортить. Я взагалі кріп люблю в картоплі. Петрушечка. Запах класний. О, цього буде досить. По зелені у нас. Яєчко, як ми казали. Трішки солі. Хоча картопля у нас підсолена, але ми багато солі не давали. Я даю так половину чайної ложечки. І все це ретельно ще перемішуємо за допомогою колотушки нашої. Так, друзі, вимішали ми наші всі інгредієнти з картоплею. Дивіться, як гарно вийшло. Уже такі має приємні барви, що вже їсти аж хочеться. І зараз ми натираємо на грубому терку, на великому ось такому, сир чеддер 100 грам. Додаємо до нашої картопельної суміші. Ну що, друзі, натерли ми наш сир чеддер. І тепер до тої суміші ще додаємо 6 столових ложок борошна. 6. Добре, є. І це все розмішуємо вже в рукавичці, рукою. Робимо з нього таке як тістову масу. Ну що, друзі, ми все зробили. І у нас от вийшов ось такий картопляно-борошняний коржик з нашими інгредієнтами. Тепер ми його зараз будемо ділити на дві частинки.
Так.
Одну частинку їмо вже.
<laughs> Ти би вже хотів, Олег. Наш оператор Олег просто нічого ще зранку не їв. Так, одну частинку ми відкладаємо в сторону. А цю з цієї будемо готувати нашу стружку картопляну. Або хрустики, або соломка. Хто як називає. Насипаємо трошки борошна. Все досить. Так, стараємося рівномірно розтягнути по всій площі дошки. Беремо нашу одну кульку і розкачуємо качалкою. Тепер присипаємо ще зверху дрібочкою борошна наш коржик, тобто одну з його половинок. Ось так. Розмастили. І розкачуємо качалкою. Товщина має бути десь приблизно нашого бліна сантиметр, там 8 міліметрів. Хто як. Стараємося зробити, щоб він був такий, як прямокутний у нас получився.
То получився кругло-прямокутний.
Ну, це від того. Решта, і тоді оті от краї, щоб він у нас був повністю прямокутний, так? Зрізаємо ножом. Відкладаємо на стороночку.
Ну, точно прямокутний.
Потім ці шматки ми додамо до іншої половинки. Нарізаємо такі смужечки.
Пішов Руслан різати в другий бік.
Так.
Найтрудніша справа виявилася
Ну так, бо тому що це делікатна штука.
різанина тіста.
Ну що ж, нарізали ми з першого шматка такі полосочки. Сказати чесно і відверто, це от найскладніший процес у приготуванні ось цієї страви. Тепер ми беремо ще трішки борошна і так присипаємо наші смужки картоплі. Розігріваємо нашу пательню, вона вже розігріта, і додаємо соняшникової олії. О, десь отаку кількість. І кладемо наші трубочки, або соломку, або хрустики в цю оливу. Якщо трошки от нерівненька, то так поправити, щоб вона була рівніша. Бо вона зараз почне смажитися, і вона вже візьме таку форму, яку ми їй задамо. І підрумянюємо до золотої скоринки. Зменшили трошки газ. Поки ще досмажуються наші трубочки, ми ще порізали другу половинку. Для чого ми розділяли тісто на дві половини наше? Для того, щоб просто було зручніше розкачувати. Бо коли наш коржик був цілий, був дуже великий об'єм і незручно би було. А так ми розділили на дві половинки і з одної зробили, тепер зараз будемо засмажувати другу половину. Ну що, друзі, засмажилися наші трубочки, і ми їх викладаємо за допомогою таких ось щипців на тарілку. Ось таким чином. Звичайно, пробуємо структуру. От взяли щипці, попробували. Можна і виделкою, хто не має щипців. Коли вони тримаються такі рівненькі, значить вони вже готові добре. Оті ще трошки, напевно, ні, ще будуть досмажуватися. На все про все у нас процес смаження зайняв десь хвилин 10 з двох сторін.
Ось і закінчили ми приготування нашої бульбяно-картопляної, чи не знаю, як її правильно назвати, чи картопляно-бульбяної страви. Ми сьогодні готували картопляну соломку, ну, але по всій ймовірності у нас вийшла картопляна солома. <laughs> Я жартую, звичайно, у нас просто вона вийшла трошки така, як грубша, але все рівно виглядає апетитно. А ось ці такі блінчики, то просто залишки були ті, що обрізки, пам'ятаєте, я обрізав по краях, щоб був прямокутник. Просто вже не хотілося нарізати такі дольки і вирішив просто засмажити окремо такі блінчики. Воно теж смачно. Ну що, будемо пробувати? Спробуємо. Перше я вам покажу, яка вона на надломі. Бачите, вона отак добре просмажилася, наша картопелька. А як на смак, зараз я вам скажу.
Правду кажи, Руслан.
Тільки правду. От сир завжди бачу в кожній страві, де він застосовується, дає свою ізюминку. Класно. Зараз би ще якоїсь сметанки, до речі, друзі. Дуже смачно поєднання зі сметаною, з майонезом, з розсольниками, з борщем, з розсолом з курки. Буде смакувати відповідно. Ми будемо прощатися з вами. До нових зустрічей на каналі Exciting Pastime.